Ну, вже мільйон думок озвучено, написано мільйон слів щодо цієї зустрічі. Всі зауважують на тому, що було скасовано обід, і, так би мовити, це багато про що говорить. От, власне, хотілося б запитати у вас, що ви думаєте, маркером чого це є? Можливо, просто у, можливо, Трамп, наприклад, я пропускаю, можливо, він погано себе почував, і тому людина у віці, знаєте, причому Путін так само. І вони втомилися після інтенсивних трьох годин перемовин і поїхали швиденько додому.
Та ні, не в тому справа. Мені здається, що цей саміт – це класичний варіант, коли видають бажане за дійсне. Обидва такі, знаєте, старці випромінюють ентузіазм, позитив. Видно, що вони задоволені собою, причому задоволені еквівалентно, і Трамп, і Путін, обидва вони один одному підіграють, а в сухому залишку нічого, пустота, просто зіро, ноль. Ні про що не домовилися. Іміджеві втрати шалені для Трампа і для Сполучених Штатів Америки в цілому. От, Путін не отримав якогось благословіння. Відтак вони просто втомилися за ці три години більше, ніж якби вони говорили заплановані сім годин і вирішили просто завершити вже цей цирк і роз'їхатися по своїм домівкам і продовжити свої комедії за сценарієм, яким їм пишуть їхні ж радники, помічники там і таке інше. От таким чином я це розцінюю.
Взагалі, якщо трішечки відмотати назад, а як все мало би розвиватися? восьмого серпня мали би бути запроваджені санкції, а вторинні санкції, від яких страждали такі країни, як Індія, там і, і побічно Китаю дісталося би. Так, оці зубодробітельні санкції, про які, на яких наполягав Ліндсі Грем. Але тут пролунав дзвінок Путіна, був викликаний Віткофф, перемовник. Ну і дуже швидко намалювалася оця зустріч. То не виглядає, чи не виглядає, на вашу думку, це так, що Путін міг поставити якийсь такий ультиматум а, американському президенту, після якого Трамп подумав, що краще все ж таки з ним зустрітися і робити це, зробити це якомога швидше. І от що би могло бути цим ультиматумом?
Насправді ми можемо з вами лише здогадуватися, бо ми не були з вами в їхньому цьому лімузині, як там він називається заумно, коли вони якраз вирішували ці всі питання. Але тут очевидно одне. Путін добився свого. І він фактично зняв напругу навколо Росії оцим от візитом, оцим от контактом з Трампа. І якщо ми подивимося на міжнародну реакцію, то ми побачимо, що Китай і Індія – це ті сторони, які найбільше задоволені результатами цього саміту. І в Китаї, і в Індії пролунали заяви, доволі такі чіткі, Офіційні заяви виконання їхніх офіційних представників про те, що вони вітають відновлення контактів, що вони задоволені там режимом діалогу там і таке інше. От Індія і Китай – це країни, які після Росії отримали найбільшу вигоду від цього саміту. А номер два – це, звичайно, що Росія. Росія себе убезпечила від так званих цих пекельних там, чи зубодробітельних, чи як там їх ще називають, санкцій. От, і спокійно зараз буде продовжувати вбивати нас, українців. Причому Трамп у своєму інтерв'ю на борту номер один після саміту сказав, що він не планує вводити, вже не планує вводити ніяких санкцій чи інших обмежувальних заходів. Чому? Ну, от, ви знаєте, оце от загадка. Є багато м, таких теорій заговору, які говорять, що у Трампа, у Путіна на Трампа є компромат якийсь там ще з часів, коли він там приїжджав в Москву до своєї участі в політиці як забудовник. Ще там щось погрози там ядерною кнопкою там, і таке інше. Але мені здається, ну, як мінімум тут є слабкість. Слабкість Трампа. Трамп вміє надавати щоки, писати грозні пости в своєму там Truth Social, в своїй соціальній мережі, але не вміє тримати удар, коли йдеться про великих міра сього, не вміє тримати удар, коли йдеться про диктаторів. Так було під час першої його каденції з Кім Чен Іном, з яким він тричі зустрічався і ніякого результату не, не, не досяг. Навпаки, Північна Корея за останні роки зміцнилася, і ми бачимо, що стала одним з ключових, якщо не самим ключовим постачальників зброї для Росії, не тільки зброї, а й людського м'яса для війни. От. Так само зараз і з Росією. Я боюся, що історія тут повторюється. Після цих контактів будуть ще контакти, і Росія стане ще більш е, націлена на агресію, на агресивну зовнішню політику. І йтиметься не лише про Україну, а й про інші країни світу, в тому числі про кошмарення тих же самих Сполучених Штатів Америки гібридними способами ведення війни.
Знаємо, що на завтра запланована зустріч коаліції бажаючих в онлайн-форматі, і в понеділок президент України Володимир Зеленський вирушає до Вашингтона. А, для, напевно, що те, про що не кажуть і не говорять публічно, а не говорить публічно, в першу чергу, американський президент, він має щось передати, ну, щось сказати, повідомити українському президентові. Ну, от чи не вважаєте ви, що це буде, знаєте, такою вже, ну, остаточною о, якоюсь такою а, точкою в цій війні, після якої буде або пан, або пропав? Ну, маючи на увазі, маючи на увазі, що а, якщо український президент і український народ не погодиться на певні умови, які будуть висунуті Америкою, так, і які були обговорені там Трампом і Путіним, що після цього все, Трамп остаточно відвертається від України, а Росія робить все, що вона захоче.
Ну, тут дві тези.
Для того, щоб закрити, як він каже, українське питання, вирішити остаточно.
Дві тези. Перша. Да, я зрозумів, я, я зрозумів запитання, дякую.
Угу.
Тут дві тези. Перша. Україну штовхають до фінляндизації, до фактичного сценарія Фінляндія номер два. Тобто до погодження відторгнення від України на довгий час, на тривалий час певних територій. Як ми знаємо, Фінляндія втратила, якщо я не помиляюсь, біля двадцяти відсотків територій в результаті зимової війни тридцять дев'ятого сорокового року. От. І потім, за результатами Другої світової війни, в відповідному договорі з Радянським Союзом ця втрата була за-, закріплена, і до сих пір Фінляндія не ставить питання про повернення цієї території. От про це зараз буде йтися. Росія хоче саме цього, щоб по фінляндському сценарії Росія, Україна втратила біля двадцяти відсотків території. І, відповідно, Трамп, коли говорить, що от буде йтися про обмін територіями, він юлить. Він фактично обманює, я не хочу тут більш жорсткі слова вживати, це такий колишній дипломат, але він фактично хоче нав'язати е, світу сценарій, що от так, а не інакше. Так уже було, так буде ще раз, нічого страшного. Це в інтересах нас всіх. Але є і друга теза. Е, Трамп уже обмовився, що Україна, можливо, не погодиться. Чому? Тому що він грає дурника, коли він говорить, що от російський якийсь там генерал дав неправильну вказівку по селам там чи по якихось там полям піти, а не по шосе, інакше б Київ за три дня дійсно захопили, а так через цю помилку Росія ув'язана. Ну, ми ж розуміємо, що це все нісенітниця. Росія не змогла реалізувати сценарій Київ за три дня е, по одній простій причині, бо український народ, Україна як держава не дозволили. Український народ повстав, встав як один під ружо і почав захищати свою країну. Відповідно, і зараз Трамп прекрасно володіє інформацією, він знає, що Путін бреше. Тут я вживу жорсткі такі сленгові слова, коли говорить, що ми там маємо перевагу на фронті, ми там знищуємо українську армію, все решта, навпаки, ми знищуємо їхні спроби широкомасштабних якихось проривів. Сьогодні, до речі, є інформація про чергове знищення механізованого штурму під цим, під Куп'янськом, про ліквідацію, там ще частково, але про фактичну ліквідацію цього апендікса біля Добропілля. Тобто Україна продовжує оборонятися, Україна продовжує знищувати російське окупаційне військо. І відтак, от суть цієї моєї другої тези полягає в тому, що не американцям вирішувати нашу долю, а вирішувати нашу долю нам самим. Трамп це прекрасно розуміє, і він вже готує собі шлях до, до, до відступу, розуміючи, що, можливо, коли Зеленський прилетить в Вашингтон, Зеленський, ну, не пошле прямо, але скаже, да, добре, дякую, але я поїду порадюся з моєю Верховною Радою, з моїм народом і дам вам відповідь, що означатиме, що, вибачте, не я тут уповноважений капітулювати перед тобою з твоїм другом, в кавичках, Путіним. Так що ситуація, як, яка була, така вона й залишилась, незважаючи на цю Оцей ганебний саміт в Алясці. Україна сама буде вирішувати свою долю. Єдиний, хто нам може десь в чомусь нам допомогти, це наші друзі-європейці, які прекрасно розуміють, що не дай Боже Україна впаде, наступні будуть хтось із них. Поляки, естонці, литовці, чи фіни, чи хтось ще.
Ну так, є відомості про те, що Литва вже готує там а, загороджувальні споруди для того, щоб в разі нападу Росії протистояти цьому, все це зрозуміло. Але чи готова Європа? Ми, звичайно, скільки завгодно можемо говорити про те, що ми будемо до кінця воювати, але давайте будемо відвертими. По великому рахунку ми залежимо від постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Якщо Європа, а Європа зацікавлена в тому, щоб війна в Україні йшла якомога довше, і це було неодноразово висловлено європейськими високопосадовцями. Німець, німецький, я не пам'ятаю ім'я його, зараз не будемо на це витрачати часу, але допоки, це була майже така дослівна цитата, допоки війна в Україні триває, ми в безпеці. Ну, тобто, все виглядає так, що, звичайно, ми можемо скільки завгодно казати, але давайте вийдемо на вулиці і запитаємо людей. Всі будуть казати вам, що всі хочуть завершення цієї війни. Люди якось вирішують своє питання, розумієте, вони продовжують жити своїм життям. В, е, в певних регіонах України там навіть комендантської години немає. Не треба мені казати зараз про те, що люди от просто живуть і думають, о Боже, що завтра буде там, умовно кажучи, там, з, чи буде там Донець захоплений Росією чи ні. Це абсолютно нікого не входить. Я розумію, що є державницькі питання, так, політичні, які залежать по великому рахунку від політиків, але покласти край цій війні – це, ну, це, знаєте, таке, те, що не потребує жодних ані пояснень. Це таке, знаєте, як, як є звичаєве право, так і нормальність, якої вимагають всі українці.
Ну, дивіться, ви підняли цілий пласт питань, давайте я коротко дам десь дві-три тези. Ну, перша теза банальна. Якщо ми згадаємо відомий вираз Голди Меїр, то, перефразуючи на українську дійсність, ми можемо сформувати його таким чином, що припинення війни у випадку з Україною означає, що як ми, якщо ми припинимо війну, то української держави не стане. Якщо росіяни припинять війну, то поновиться статус-кво. Росіяни не збираються поновлювати статус-кво, не збираються зупинятися, їм потрібна вся Україна. Тому в нашому випадку припинення війни означає еквівалент гулаги, мільйони людей в тюрмах, на інфільтрації і так далі. Мільйони людей загинули або там згнили в тюрмах. Нам це потрібно, не потрібно. На жаль, це перше. Друге, ви знаєте, ну,
Це така лякалка. Звич... Так, я погоджуся з вами, що вона має місце.
давайте, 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 ні, чекайте, чекайте, давайте так, давайте так.
Так, добре, мовчу.
Ви дуже довго задавали питання, дайте мені відповісти.
Друге, ну я перший, хто теж кричить, бо я теж був в теробороні, теж перші місяці були під загрозою там розстрілів, убивств там і так далі в Борисполі і там все решта. Я перший, хто за е, завершення війни. Але де сценарій? Який сценарій? Як його завершити? Хто нам може допомогти? Американці готові стати пліч-о-пліч, як вони стали пліч-о-пліч з Радянським Союзом під час Другої світової війни? Не готові. Британці готові, як вони стали пліч-о-пліч з Радянським Союзом під час Другої світової війни? Не готові. Немає цього сценарію. Тому, тому нам тут тільки працювати треба на виснаження ворога, на постійне поступове підвищення рівня інволвменту, залученості наших партнерів в протистояння, в надання відсічі агресору. Це друга теза, це дуже важливо. Ми вистояли понад три з половиною роки, і я впевнений, що ми вистоїмо і далі. Тому що навіть коли ви згадали от Ужгород, ну вибачте, да, в Ужгороді немає, це мав на увазі Ужгород, я, я так розумію, немає комендантської години, але з Ужгороду тисячі, десятки тисяч людей різного віку, і молодого, і середнього, вони воюють. В Ужгороді розміщена величезна кількість, не можу входити в деталі, але величезна кількість підприємств, які виробляють зброю для фронту. Так само в інших західних державах.
Знаєте, як ходять люди по вулицях е, Західної України, ті, ті місця, зокрема, е, що вони тримають, хлопці тримають в кишенях гроші на, на випадок, якщо їх зупинять.
Да. Прекрасно знаю, прекрасно дивлюся і чую це. Угу.
Для того, щоб якщо на вулиці це одна сума, якщо в громадському транспорті це інша сума, а на а, а <laughs> так, так, а якщо вже в воєнкоматі, це буде е, вже на тисячі переходити.
Угу. Це скрізь так, повірте, повірте, це скрізь. Це скрізь. Ні, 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 ні. Це давайте, давайте, давайте не розділяти українців, це скрізь.
Я, я просто кажу те, про що я сто відсотків знаю.
Це скрізь так. І це в будь-якій країні. Це в будь-якій країні так. Ні, ні, це в будь-якій країні так. Є невеликий відсоток від десяти до двадцяти відсотків чоловіків, які готові воювати, решта не готові.
Так, звичайно.
Ну, на жаль, це так, це природа, природа лю, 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 людини.
Це інша справа, так, це мобілізація провалена в цій країні і так далі.
І третє. Дивіться, дивіться, і, і, дивіться, дивіться, дивіться.
Так, ніхто не хоче вже тепер захищати країну.
І третя теза, і третя теза. Міф говорить, що Росія не, непереможна. Міф говорить, що Росія е, це там стабільна економіка, яку не вражають ні санкції, нічого. Брехня, неправда. Росія переможна, її перемагали неодноразово. От згадайте, що зараз поляки сказали напередодні саміту, що під час відомого цього, як його, варшавського наступу більшовицької армії поляки з українцями розбили більшовицьку армію. Ну, один з прикладів. Там Фінляндія теж, хоча вони втратили двадцять відсотків, але фактично Ес Ер Ес Ер зазнав воєнної поразки у Фінляндії. Тому вони зупинились, тому вони пішли на договір. Нам треба вести мову виключно про військову ем, воєнну поразку окупаційної російської армії. Де це може бути? На Донбасі, під Куп'янськом, чи десь іще, це не мені вирішувати, не, не, не нам з вами, не є воєнний експерт і не в армії.
Локально воно так і виглядає. Угу.
Да, да, да. Але це може бути. Тільки після цього Росія стане договороздатною. Тільки після цього вона зрозуміє, що треба закінчувати війну. І може, мабуть, останнє, може, мабуть, останнє, я розумію, що у нас час не безмежний.
Це теж зрозуміло.
Дивіться, Трамп не вічний, ну, абсолютно не вічний. І Трамп залежний. Він залежний від виборців, від суспільної думки. Я впевнений, що зараз він отримає шалену критику. Ми бачили, що на Алясці люди, які там живуть, вийшли з протестами. Не, до речі, не українці, не завезені, не проплачені, а громадяни Сполучених Штатів Америки вийшли з протестами, з жорсткими закликами не приймати там цього воєнного злочинця, не допускати здачі України і так далі. От люди будуть вирішувати, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. І я вважаю, що орієнтуватися виключно на одного Трампа, на його слабкості, на його таке, знаєте, ну, захоплення тиранами абсолютно не можна. Нам треба дивитися собі, як то кажуть, в корінь, дивитися, як хоче наше, як хочуть наші люди, як хоче народ, наш народ. А моє спілкування показує, що люди не готові до е, ключового – підняти руки і здатися. Люди будуть і далі протистояти. Хто на фронті, хто працюючи, платячи податки, хто донати даючи там і таке інше.
Не треба піднімати руки так. Ой, пане Вадиме, я... Е...
Вистоїмо, вистоїмо, все буде добре.
Я не розділяю, чесно кажучи, вашого оптимізму, але мені б хотілося, щоб саме так і було би.
Вистоїмо, побачите.
Дякуємо за те, що були з нами в нашому ефірі. Вадим Трюхан, дипломат, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку. За коротко ми до інших тем.